Сьогодні ми направились, всі знають куди. Пізу! Вже поїли, довольні, можна їхати додому.
Танюшка, ти знаєш, куди ми йдемо?
Mm.
Куди я тебе за...
Ван- вандалізмом займатися. <laughs> Ні.
Ні, нічого.
А як я буду від поліцейських тікати з однією рукою?
А як ти можеш вандалізмом займатися з однією рукою?
Ну, ти поможеш.
Так я тебе буду тікати.
Так я ж співучасником буду.
Ти їм посміхнешся, і вони тебе відпустять.
Добре. Ну так і зараз набагато красивіше, коли сонечко все-таки. Але не уявляю, як тут влітку, тому що і зараз доволі багато людей. А що влітку твориться, то це все, що пов'язане з Різдвом, це ця різдвяна якась конструкція в формі зірки.
Танюшка, ти ж тільки поїла. Що ти опять про їжу?
Про їжу можна говорити годинами. Я вже влилась в італійський стиль, да? Ну подумай, не було б їжі, всі померли.
Логічно. Танюшка, куди ми йдемо?
На кладбище.
А, це воно ціле. <laughs> Це виходить тут е, рай переходить в пекло. Це їх затягує, бачиш, їх затягує. І вони потім...
Таня, а що, розкажи, що ви бачите на оцій картині? Що він робить?
Він якось з'їдає своєю щокою лівою. Бачите, зліва там у нього е, рот. З'їдає е, ангелів, потім їх переварює. І... І все виходить через найтепліше місце.
Це мерзость.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
А ось і постать Фібоначчі. Пам'ятаєте послідовність Фібоначчі? Це ряд чисел, в якому кожне наступне число дорівнює сумі двох попередніх.
Як вам Піза?
Стейк смачний був. Дивись, обличчя в стіні.
Хто, хто про що, Таня про їжу?
Що це означає? Чого тут ця? І що, ніяк не могла заліпити? Існує легенда, <laughs> що при будівництві цього палацу було зруйновано всі довкола будівлі, які перекривали сонечко, яке прямувало на вікна цього палацу. І в тому числі було зруйновано церквушку. І, відповідно, ця будівля стала незахищеною від дії диявола і злих сил. Тому диявол пообіцяв архітектору, що той ніколи не добудує цей палац, і він ніколи не стане ідеальним. І тому ми бачимо ось таку камінюку, яка стирчить і яку не могли приліпити якось, щоб воно мало гарний вигляд. І це називається диявольський камінь. <laughs> Місто Лукка славиться тим, що раніше тут було збудовано дуже багато веж. Кожна заможна сім'я будувала собі вежу. Тому е, їхня кількість досягала двохсот п'ятдесяти. Зараз, звичайно, вже залишилось тільки кілька е, башень, серед яких одна, яка називається Гуїнджі, ось там. <laughs> Особливість її полягає в тому, що поверх неї, зверху, <laughs> знаходяться дуби. Ви бачили башню, на якій ростуть дуби? Ось так от. А зараз ми знаходимося на площі Амфітеатр. Вона називається так, тому що раніше тут був римський амфітеатр, який був зруйнований, і, відповідно, зараз е, будівлі побудовані в формі амфітеатру. Вони всі зладжені і йдуть по колу. Хоч я й не дуже прикрашаю цей карт своєю поломаною <laughs> рукою, але я тут. Ми не могли вийти без сиру. Я постійно скрізь після Норвегії шукаю сир з трюфелем.
Іспанія.
Після Іспанії, <laughs> вибачте. Але в Норвегії теж шукала сир з трюфелем. І ми знайшли раз якийсь смачний на якійсь ярмарці. Ну, то було без трюфеля. Ну, неважливо. Сир з трюфелем. <laughs>
Овечий сир.
Овечий сир з трюфелем.
Як піранья, як піранья, він стрибає.
Ого! Я перебував у своєрідному екстазі. Мене охопило люте серцебиття. Життя ніби покинуло мене, і я йшов у постійному страху впасти на землю. Саме так у тисяча вісімсот сімнадцятому році описав французький письменник Стендаль свої враження від відвідування базиліки Санта Кроче у Флоренції. Пізніше ці спогади дали назву унікальному психосоматичному явищу, що проявляється у вигляді надмірної емоційної та фізичної реакції на витвори мистецтва – синдром Стендаля або флорентійський синдром. Саме у Флоренції народились Мікеланджело і да Вінчі, Макіавеллі і Америго Веспуччі. З гідом нам не поталанило, але радимо підготуватися самим, так як місто наповнене цікавинками.
Танюшка, що це таке?
Це келих вина.
Яке
Ле букетте – це винні крамниці, які продавали шістнадцятого століття вино по келихах або у фляжках. Під час ізоляції та епідемії коронавірусу в Італії цю традицію було знову відроджено. Тріпа е лампредотто, тобто їжа для бідних. Так вважали раніше. Зараз же це традиційне тосканське блюдо, яке зроблено з різних частин шлунка. Ось в таких от віконечках можна придбати його в булки, а в ресторані подадуть в вигляді бульйону. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року історичний центр Флоренції був затоплений. І по місту зараз можна знайти ось такі позначки, які вказують, як високо піднялась вода. Навпроти будинку музею Данте на землі зображений його портрет, але тільки завдяки воді його можна побачити. Данте став основоположником сучасної італійської мови. Його твір «Божественна комедія» була написана на флорентійському діалекті замість латинської мови, як на той час було заведено.
Танюш.
ми прийшли в якийсь шайтан, болтай <laughs> ресторан. Ну, рестораном це важко назвати, але тут веганське все. Тільки що ми були в найкращому закладі міста, там де двадцять п'ять тисяч відгуків і чотири і сім оцінка. Але то принесли Тарасу пасту, єдине, що в них було, супер гостру. Натомість моя карбонара була найкраща, що я тільки могла з'їсти. І тепер він змушує мене їсти веганські страви тут.
Maybe the second above.
Ми хоч і поціновувачі гір, але Флоренція зачаровує своєю культурною спадщиною і історією, тому радимо до відвідування. Переносимось в інший регіон Італії – Лігурія, а саме знамените Чінкве Терре. Що ми можемо порадити? Їхати потягом з міста Ла Спеція, але точно не на автівці, як це зробили ми. Як сама назва вказує, Чінкве Терре – це п'ять земель, тобто п'ять селищ, які знаходяться на пагорбах. Тому дорога від одного селища до іншого займає в рази більше часу на автівці, ніж на потязі. Потяг курсує між селищами і за п'ять хвилин можна доїхати від одного до іншого.
До останнього села ми вирішили пройтися пішки. Це був такий нелегесенький підйом вверх разом з гіпсом. Як ви бачите, грудень – це, напевно, найкращий місяць для відвідування цієї місцевості. Причудова погода і майже немає туристів. Насправді все пошарпане і давно не реставровано. Зовсім не те, що ви бачите на фото в інеті. Але все рівно варто до відвідування. Особливо нам сподобалось останнє містечко ввечері. Новий день і нове місто – Портофіно. Адріано Челентано співав про сім днів. Ми ж даємо йому тридцять хвилин, не більше. Будьте готові віддати немаленьку суму за парковку. І крайня точка в Італії – місто Торіно. А це вид з музею кіно, який був дуже нудним, тому купуйте квиток тільки на підйом на видову вежу. Саме місто дуже цікаве, радимо до відвідування.
Бля!
Танюшка, що це таке?
Це філіжа... Ні, це не філіжанка, це кем. Давай заново. Старішої Венеції. Венеції, Флоренції. А хто оце там на тих скульптурах був?
Мужики.
Мужики.